Вітаю вас, друзі, у світі моди й стилю. Сьогодні спитаємо людей, який одяг, на їхню думку, вже вийшов з моди, а який ще ок. Який одяг, на вашу думку, вже застарів?
Вульгарний, це якась сіточка буде. Ну і якщо про взуття говоримо, це, напевно, що ті, хто пам'ятають, це якісь сабіки і сапоги в'язані.
На мою думку, застаріли оці, знаєте, такі шорти прикольні, пацани раніше носили капрі. От вони точно вийшли з моди. І ще вийшли з моди, коротше, рубашки, коли просто застібнута і під шорти.
Наверное, что-то такое типа в горошек. И, короче, когда сандали и носок.
Джинси там, де кльош від коліна.
Облягаючі штани — це вже, мабуть, не дуже модно. Широкі шаровари, да. Ну тут головне, щоб у жінки чи хлопця була гарна фігура і це все підкреслювалося. Та що одягати можна все, що завгодно, але тільки щоб воно личило до чоловіка чи жінки.
Було дуже цікаво почути різні думки. Побачимось зовсім скоро. До нових трендових зустрічей!